Максе, привіт. Після розставання з дівчиною день піздострадав. Цю ж день. Наступного дня переспав з подругою після побачення і все ніби рукою зняло. Круто? Круто. Це знак, що кохання не було, а лише прив'язаність. Слухай, ну ти ж не просто так з нею розстався. Мабуть, якийсь привід, якась причина для цього була. Чи як? Це саме головне. І в принципі, якщо була причина, щоб ви розійшлись, то абсолютно нормально, що після цього тобі легко дівчину забути. Ну, чи ні? Це ж не просто так. Не просто так ви розстались. Якщо є причина, ти зовсім по-інакшому починаєш відноситись до стосунків. Зовсім інакше починаєш ставитись до тієї дівчини, з якою у тебе там тиждень тому чи місяць тому ці самі стосунки були. Якщо ви розійшлись, я вважаю, що це круто. Якщо так легко, ти дівчину забуваєш. Але зазвичай на це йде набагато більше часу у хлопців. Ось і все. Причина розставання була, но по твоїй пораді вирішив якомога швидше на я когось переключитись, всупереч емоціям. А після всього ніби стосунків і не було. Та й добре, та й добре. Навпаки, багато хто міг би тобі позаздрити. Багато хто навіть після хуйових стосунків вони дівчину забувають тижнями, тижнями. Ти забув швидко. Ось і все. Тому абсолютно це нормально.